Здрастуйте, хлопчики та дівчатка!
Здрастуйте, малята! Тітонько сова, ми з малятами дуже хочемо послухати казку. Ви розповісте?
Звичайно, Неслухо, сьогодні я розповім вам казку про гриби. Одного разу вчитель єнот наказав учням лісової школи принести на урок гриби. Звірята зраділи, таке легке домашнє завдання дав учитель єнот. Наступного дня учні лісової школи прийшли до школи не з порожніми руками. Кожен лісовий мешканець мусить добре знатися на грибах, почав свій урок учитель. Давайте подивимося, як ви виконали завдання. Першим вийшов відповідати ведмедик. Він показав учителю єноту гриб і сказав: «Мій гриб найсильніший. У нього каштанового кольору капелюшок і міцна ніжка. Я знайшов його під ялинкою». Учитель єнот похвалив ведмедика. Гарного гриба ти знайшов. Його називають боровик. Найчастіше він росте в сосновому або ялиновому лісі. А мій найстрункіший. Я його знайшов під березою, похвалився їжачок, показуючи гриб з коричневим капелюшком на високій тонкій ніжці. Тому й називають його підберезником, сказав учитель. До дошки вийшов вовчик. Мої гриби найдружніші. На пеньку я знайшов цілу їхню сімейку. Він показав маленькі грибки з гладенькими світло-коричневими капелюшками і біленькими спідничками на ніжках. Це опеньки. Вони ростуть на пеньках і повалених деревах, пояснив учитель. А мій гриб найвеселіший. Лисичка дістала з портфеля яскравий грибок жовто-гарячого кольору з хвилястим капелюшком. Дивіться, який він яскравий, наче сонечко. Мені він дуже подобається. Вчитель єнот посміхнувся. Я знав, що тобі він найбільше сподобається, адже ці гриби називають, як і тебе, лисички.
Добре виконали завдання звірята.
Так, майже всі учні знайшли їстівні гриби. Але тут настав час показати свого гриба маленькому зайчику. Він гордо вийшов до столу вчителя і голосно сказав: «А зате мій найкрасивіший!» В руках зайченя тримало гриб з яскраво червоним капелюшком, по якому були розсипані білі цяточки. Ой, зайчику, викинь свого гриба якнайшвидше й вимий руки. Це мухомор. Ти знайшов отруйного і небезпечного для життя гриба. Запам'ятайте, діти, його навіть чіпати не можна. Маленьке зайченя заплакало. А мені він здався таким красивим. Учитель єнот погладив зайченя по голівці. Красиве не завжди найкраще. Запам'ятайте, звірята, ні про що не можна судити за зовнішньою красою, адже за нею іноді криється небезпека. Якщо ви чогось не знаєте, коли ви в чомусь не впевнені, то краще запитайте про це у дорослих. І тоді ніякого лиха не станеться. Ви все зрозуміли.
Добре, що вчитель встиг попередити зайченя.
Так, Неслухо. А то могла б статися біда. Я не просто так розповіла вам казку. Тепер малята будуть знати, що в лісі ні в якому разі не можна чіпати мухомори.
А та й інші отруйні гриби.
Правильно, отруйні не можна. До побачення, малята!
До нових зустрічей, хлопчики та дівчатка!